У синю даль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Дніпра. Край, мій рідний край,
Пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов.
рідна матінко моя земля.
Світуля! Світуля, Світік! Привіт! Дивися, зараз тобі покажу, яка тут красота. Краєвид аж душу захоплює. Я й уявити не міг, що буду дивитися на ці чудеса. Ото природа! <laughs> Альо! Тю, зв'язок пропав чи що? <laughs> Обломилися чи що?
Та ну ні, ну тільки не це. Ну, що найбільше боявся, те й трапилося.
Та ти не переживай, зараз відремонтують. Е, а ти що, висоти боїшся?
Ага, ще й дуже. Взагалі, нащо я сюди поперся?
Та нічого, все буде гаразд. Е, до речі, тебе як звати?
Олег.
Олег. А мене? <laughs> Дядя Саша.
Дуже приємно, дядя Саша.
Взаємно. Зараз полагоди, і все буде добре. Ну, щось ти побілів весь. Слухай, давай я для того, щоб розрядити обстановочку, розкажу тобі анекдота.
Можна.
А, якось в одній висотці обірвався ліфт. І разом з людьми летять вони, значить, зверху, оце всі, і... Бачу, тобі ще гірше стало. <clears throat> Е, слухай, як не анекдот, давай пісню заспіваю. Ну.
Можна так.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю? <clears throat> Високовато.
Ну, вибачай, <laughs> танцювати не буду, сам бачиш. Та чо ти, чо ти аж мене злякав? Краще дивись воно собі. Подивись воно. Немає нічого прекраснішого за українські краєвиди. Чистим блиском сріблить очі, від блакитно бездонним небом, сонячним віддзеркаленням. Відіграють кожну твою клітиночку, душа народжує пісню. І ти раптом розумієш, що мелодію до неї творять дзвінкі потоки великих і маленьких річок. А вони розкинули свої срібні стрічки серед зелених дібров, серед квітучих степів, у сивих горах. Вдень купаються в них сонячне проміння, а вночі зірки милуються в них своєю красою. Та Україна за світовими стандартами країна не дуже велика, але, на мою думку, її можна порівняти із безцінним діамантом в оточенні інших земель, інших країн. Діамантом, який нам передали пращури і який ми повинні залишити після себе наступним нашим поколінням. О, <laughs> запрацювало?
Ну нарешті полагодили.
Ну, а ти переживав. Ах, Україна – це найкраща, найкраща земля у світі, а Карпати її золота середина.
Згоден.
О, от і приїхали. Опа! Здравствуй, земле! Ну що, Олешка, пішли пригощу тебе закарпатським, до речі, тобі скільки років?
сімнадцять.
Тоді бограчем. Пішли за знайомство!